Всім вітання! На столі лежить дуже багато цікавих речей. От, я потім намалюю схемку, це буде для наступних відео. Але зараз хочу поговорити про енергію ефіру. Багато хто буде говорити, що ви, дядько, багато за нього говорите, але ніколи якби нам не демонструєте або тільки говорите, ми нічого не розуміємо. Для того, щоб це зрозуміти, це треба багато чого побачити, відчути, багато чого спалити, отримати декілька разів серйозні стряски з землі, з антени. Вроді би на антені, от антена, нічого немає, земля нічого немає. Але коли я запускаю разом і антенну, і землю, відбуваються досить таки цікаві процеси. Ну, щоб не бути голослівним, зараз демонструю. От у нас струм споживання З В С драйвера нуль. Включаю живлення. От у нас струм споживання один шістдесят шість. Тепер я беру антенну і приєдную на свій трансформатор. Так, от засвітився ефір. Білий, пушистий, гарненький. Тепер дивимося, яка різниця. Оце в мене антена, от бачимо, так? І який у нас тут розряд іде. До п'ятнадцяти міліметрів, тобто п'ятнадцять кіловольт. Дивимося, нічого не працює. Коли я включаю антенну, запрацювало. Струм споживання зразу виріс. Це характеристика струму. Багато хто скаже, що ж тут такого цікавого, струм виріс, щось загорілося, все нормально. Але ніхто не задумується над тим, в якому напрямку рухається цей струм. Чому, коли я підключаю іскровий розряд на трансформатор, в мене виходять з ладу блоки живлення? Я не закорачую нічого. А це тільки тому, що оця енергія із землі, із антени починає вертатися в блок живлення. У мене є дуже багато відео відносно самозаряду акумуляторів. Це якраз підтвердження того, що коли я під'єдную заземлення і антенну, і в мене якраз цей процес відбувається, оце ми коли ми бачимо зростання струму, це якраз приводить до заряду акумуляторів.
Є тут у мене котушки, біфіляри, трифіляри. Дуже багато питають, як ви їх намотуєте, як ви їх комутуєте. Всі ці відео є в мене на каналі. Заходите в списки відтворення, є там відео з схемами, такий розділ. Там якраз ви скоріше знайдете, тому що відео дуже багато за ці роки назбиралося. От, кожен раз повторюватися і починати з нуля якби нераціонально. Але зараз я буду продовжувати свою експериментальну діяльність. У мене зараз в схемі є один дросель, другий дросель. Оце два дроселі, які стоять на вході З В С драйвера. Це те, що, чого не було в попередніх схемах. І додався трансформатор, який я намотав нещодавно. Ну і цей трансформатор взагалі унікальний, тому що його потужність досить таки висока. Я знімав відео відносно нього, він понад одиничний, тому що тут енергія з нього валить досить таки серйозно. Демонструю ще раз. От ви бачите, це у нас загрівся провід. Плазма, розряди, заземлення. Значить, далі, для того, щоб отримати якийсь ефект, нам треба отримати різницю потенціалів. От якраз з допомогою трансформатора ми можемо напругу підняти. Далі, або ми беремо діоди, цю е, енергію робимо однополярною, тому що нам треба плюс отримати. І вже коли ми маємо плюс п'ятнадцять кіловольт, то різниця потенціалу між п'ятнадцятьма кіловольт і заземлення досить таки висока. Якраз цю енергію ми можемо збирати в конденсаторах, те, що нам розказував Дональд Сміт. От, і потім її використовувати вже для наших цілей. Можна і перетворювати. Це, звичайно, зараз більше так теорія, практика буде попереду. Я надіюсь, що будуть якісь відповідні результати. Що ви повинні знати? Конденсатори, які ви використовуєте в схемах, повинні бути високочастотні, тому що частота тут досить таки велика. На цьому трансформаторі до ста кілогерц доходить. Не кожен діод витримає, не кожен конденсатор буде працювати. Так що ви повинні, от я демонстрував, зараз зупиночку зроблю.
Так, це у нас К сімдесят вісім два. От вони в телевізорах в високочастотних блоках використовуються. Я їх використовую, вони досить таки непогано працюють. Один їх недолік, що вони мають невисоку напругу, тільки один кіловольт. Якщо вам треба більші напруги, використовуємо такі ка ве і. Вони більш високовольтні, також непогано працюють. Ну, є інші конденсатори. От якщо брати у нас, так, якщо брати помножувачі, у них також ка ве і стоять. Цей на вісім кіловольт. І є ще такі конденсатори, які колись використовувалися в телевізорах, зелененькі, вони на тридцять кіловольт. От, досить часто вони зустрічаються в відео по заряду конденсаторів. Я також демонстрував. Також вони працюють непогано. Головне, щоб вони не мали індуктивного опору і працювали на високих частотах. Сьогодні таке більш пізнавальне відео. От, але ви повинні розуміти, що висока напруга, вона досить таки небезпечна штучка. Я всім от зараз покажу, що я підвожу. Так. От у нас більше трьох кіловольт видно, так? Показує. Вона досить таки гарно щипається, і з цим треба бути досить таки обережно. Якщо ви попадаєте в резонанс, то там взагалі процеси досить таки і засвічується ефірна енергія. Так, це анонс наступних моїх експериментів. Схему потім буду викладати, хоча вже вона в мене викладена. Єдине, що до тієї схеми додавалося на вході два дроселя. Я це робив для того, щоб у мене на конденсатор не йшла високочастотна складова, тому що портиться конденсатор, ці е, акумулятори. Всім успіху і до нових зустрічей!